You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to.
Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам дуже класний рецепт, який я завжди готую, це є ліниві відбивні. Насправді не дуже вони такі вже і ліниві, я б сказала, що трошки над ними треба попрацювати, але вони дуже смачні. Що для цього нам потрібно? Потрібно борошно, у мене ось таке твердих сортів пшениці. Дуже мені подобається оця фірма Екород, я купляю гречку цієї фірми і попробувала борошно, дуже смачне. Пробувала його до кляру, а тепер буду пробувати до ось цих лінивих відбивних. Два яєчка, болгарський перець, я буду давати половину, в половину суміші буду давати перець, половину не буду. Є ось такий сирок у нас твердий. І ще буду дивитися, чи потрібно буде ось такий нам плавлений. Я не знаю точно, чи буду його давати чи ні, в процесі буду бачити. Ну, це вроді всі інгредієнти. Ну, зрозуміло, що спеції, сіль, перець, це також за смаком вже. Отже, беремо куряче філе і нарізаємо його на маленькі кубики. А точніше на такі кубики, на які ми нарізаємо, наприклад, салат. Ось такі приблизно. Ось ми нарізали вже наші дві філешки. Я забула вам сказати за цибульку. Нарізаємо ще більшу половинку цибульки, ось такої середньої, на дрібнесенькі-дрібнесенькі такі кубики. Ось, і це все зараз гарненько треба буде перемішати. Я взагалі раджу мішати кожен раз, кожен новий інгредієнт перемішувати, тому що для фаршу це є добре, коли його так чим побільше мішають. Е, ось, це у нас розбили ми два яєчка, і от зараз ми перемішуємо. І так з кожним добавленням я перемішувала. Потім ми додаємо за цим наше борошно. Я дала спочатку дві ложки, перемішала і побачила, що треба додати ще одну ложечку муки. Можна давати будь-яку муку. Я давала твердих сортів, але ви можете давати звичайну.
Ось ми перемішали, і я нарізаю свій сир. Його у мене насправді було замало, але я його нарізала. Це є звичайний, вибачте, голландський або королівський, можете давати будь-який твердий сир. А я дала плавлений тільки тому, що в мене твердого була дуже маленька кількість. І тому я так зробила. Ось, перемішала все ретельно вимішати. Можна ще дати майонезу. Я забула вам сказати, але ложечку майонезу або сметани можна додати для такого м'якшого смаку. Я жарила в більшій кількості олії, тому що це така сковородка, вона хоче олії досить. І вже коли підрум'янилися з двох боків котлетки, тоді я трошки злила. Я використала ще одну сковорідку, щоб було швидше смажити. Ось. Трошки не дуже добре переверталося, це саме через плавлений сирок, тому що з твердим сиром таких нюансів в мене не було ніколи. Потім ми використовуємо начинку з перцем, так само нарізаємо його кубиком і викладаємо на сковорідку. Обов'язково ще потрібно котлетки наші підтушити, щоб вони гарно пропеклися зсередини. Ось і весь рецепт. Не забувайте підписатися на мій канал, якщо вам сподобався рецепт. Я буду вдосконалюватися, тому що я ще початківець, і дякую за лайки.